Всім привіт! Сьогодні у мене перший вихід на море з вудочкою після того, як взірвали ГЕС. Я вийшов чисто на спортивну рибалку на вечір. Сонечко майже сіло. Як бачите, камишові острови і дерева ще є. Взяв сьогодні з собою Агеру чотири вісімнадцять. Не знав, яка погода на морі. І якщо течія, я думаю, ну буде нормально. Половити бичка чотири, чотири грами. чотири-п'ять грамів на відвідний дуже добре буде. Ось така в мене є обновочка. Взяв собі такий ящик. Зараз зв'яжу поводок. Десь отакий повідець. Так, застібка два нуля. Коли я тільки прийшов, зібрав комплект, ви цього не бачили, тому що у мене не було карточки. Я почав знімати, не звернув увагу і, на жаль, перші рибки не потрапили у кадр. Зараз отакий хробачок. Десь десять-одинадцять сантиметрів відвод. Море ще досить брудне, але ось може сміття, може бичок.
Піймалось.
Щось є. Ух, який гарний кабан.
Ми будемо його відпускати зараз.
Гарно зажував нашу приманку. І гарний бичок бере без покльовки. О, о, ой-ой-ой, зат... затягнув. Ай, ай-яй-яй. Може вийде зараз. Затягнув. О, вийшов, вийшов, вийшов. Ух, гарний, гарний прям. Прям великий. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, які гарні клюють. Прям гарнюсі. Вже другий такий. Зараз ми його відпустимо.
Силікон повністю в роті. Ну що, наш бичок пливе додому. Вживання риби небезпечно для здоров'я. Вся риба зразу відпускається і, мабуть, місяць точно не можна буде нічого куштувати із моря. Ринки у нас теж без морської риби. Тому я зараз використовую відвідний повідець, а не звичайний класичний монтаж, тому що на дні багато каміння та сміття, і щоб він трішки зависав над дном. Тому на класичний монтаж більше трави буде чіплятися, більше сміття. Поставив рожеву і будемо закидати. Ловлю я не під берегом, ловлю в метрів так тридцять-сорок від берега. О! Без покльовки, але щось підвисло. Думав каміння. То, мабуть, бичок. Так, дивіться, один за одним. Один за одним. Було гарне клювання. Прям гарне. Щось підсіло. Гарний бичок. І ось такий от бичорик. На рожевий колір. Гарно зажовує. Для такої ловлі підходять майже всі силіконові приманки. Від від одного дюйму до, до трьох. На, якщо з човна ловити, то можна і на три з половиною ловити. Великих кнутів можна і на чотири ставити, воно буде брати. І можна мілкого бичка відсікати. А з берега один і вісім, один і шість, два дюйми просто з головою, щоб ловити всього бичка і кайфувати. Зацініть, хто при-, приплив до мене. Прям біля мене. Зараз, друже, випливе, зніму.
Там, де я кидав силікон, <laughs> виплив друже. Друже дельфін. В сусідніх пірсах багато рибаків. Тут нас було двоє, а зараз я один залишився. Бичок так зараз досить цікаво бере, то нічого, хвилин десять-п'ятнадцять, то потім покльовка одна за другою. Щось покльовки закінчились на неї. Бичку колір приїдається і потрібно щось міняти. Дуже гарна рибка. Ой-ой-ой, яка. Спрацювала все-таки. Кольорові яскраві приманки бичку подобаються. Поплив додому. Глибина тут десь п'ять-шість метрів і каміння на дні. Плити та великий-великий камінь. І під цим камінням сидять наші бички, які випливають і з'їдають нашу приманку. Зараз міняю приманки. Поки що знов тихо, нічого не бере, нічого не клює. Міняю локації то туди, то туди, то сюди. Нічого не бере. А потім знову вихід і активний кльов. Зараз поставлю отаку приманку. Це отака приманка, трішки я її підрізав. О, о, фрикціон аж запів. Гарна рибка. Прям так гарно сопротивляється. Ай-яй-яй. Що викинув із води його. Нормальний такий. Ось така приманочка. Так, відпустив. Сонечко вже сіло. Вже вечоріє. Вже вечір вечоріє. О! І ось він дає супротив. Вже вечір вечоріє. Ось він, такий бичок.
Закидаю туди, де був дельфін. Зараз вітер змінився повністю. Я прийшов, дув південний вітер, а зараз мені в спину дує західний. То добре. Хтось клюнув. Ой, дивіться, як прям гарний. Дуже гарний бичок.
Такий красунчик.
Дуже сильна риба. Прям не можу відкрити їй рота. Ну що, отака от рибинка пливе додому. Ця приманка прям приносить нормально так рибу у такому рожевому кольорі. І така зеленька теж спрацювала. Трішки підрізав рітейл і зразу він з'їв. Оп! Є! Така сильна рибка аж фрикціон витягує. Ну і лайт теж згибає так добряче. З п'яти метрів, правда, його дістати треба, цього бичка з каміння. Сів без клювання, це гарний. На ось таку приманочку.
Гарнюся, поплив додому.
Зараз хочу поставити такий ретейл, тільки я в нього відкушу трішки хвоста. Бо бичок буде хватати хвіст, а не засікатися.
Знов підвисання. Така гарна рибинка. Не зрозуміло, що там. Не качає головою, нічого. Ай-яй-яй, виплюнула. Гарний бичок був. Просто якось дивно було. Зовсім маленький. І то якось дивно взяв.
На камері нічний режим, вже стемніло, вже темно. В общем, бичок, як стемніло, перестав зовсім клювати. Зовсім. Ну, зараз буду збиратися. Приманки, які сьогодні дуже класно ловили. Це ось такий класичний Move Tail на ставріду. І ось такий ретейл. Але трішки обрізав хвост. І ось такий хробачок, не знаю, Sexy Impact. Але маленький. Ну, снасть ви бачили.
Ну що, час підводити підсумки. Так як взагалі я в кінці рибалки показую, що піймав. Такого сьогодні не буде. Я все відпустив зразу. Але штук тридцять бичків я за сьогодні піймав. І це дуже-дуже класно на силікон піймати. Обкатав я свій ящик новий. Е, скажу чесно, мені він сподобався, на ньому можна сидіти і складати все поміщається. Тобто багато всього сюди поклав і все поміщається. Ну, якось так буду продовжувати тестити цей ящик. Якось так. Друзі, прошу підтримати україномовний контент. Підписуйтесь на цей канал і до скорої зустрічі. Всім пока.
Дивіться, скільки рачків плаває. Рачка дуже багато. О, що, що це за карась якийсь проплив? Реально карась проплив.